Привіт! Сьогодні тестимо казаночок від отакого нагару. Беремо нашу фаду поверхню. Я перелила в розпилювач, щоб було зручніше, і розпилюємо. Будемо дихати. Так, і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Ось наш антижир в дії, от воно все так шипить, бурлить. Дивіться, яка вже зразу чорна вода потекла, мию я на вулиці. Тут більше місця є де розвернутися. Чекаємо ще буквально п'ять хвилин і будемо змивати. Так, і починаємо мити. Ось отримуємо такий от результат після першого використання. Для кращого ефекту потрібно нанести ще раз, і тоді ось це все відмиється. А так непогано. Купуйте нашу фаду.